Аркадію, як зараз можна тиснути, аби дійсно законопроект був підписаний, що робити з цією корупцією, яким чином рухатися?
В першу чергу потрібно про це говорити. Про це потрібно говорити у всіх засобах масової інформації. Про те, що альтернативою цьому законопроекту, цей законопроект створює механізм компенсації житла. Це єдиний механізм, який зараз вирішує головну проблему для внутрішніх переселенців, проблему житла. Тому що люди їдуть за кордон, ви правильно на початку сказали про те, що велика кількість людей їдуть за кордон, а багато хто їде і, на превеликий жаль, повертається на тимчасово окуповані території. І це вже питання таке стратегічне для нашої країни, тому що ми втрачаємо людей. Там людей заарештовують окупанти, людей, до речі, і мобілізовують на тимчасово окупованих територіях чоловіків. Вони повернуться до нас зі зброєю тільки через соціально-економічні причини, що держава не змогла надати людям базові умови для проживання. Не працюють кредитні програми, і ми маємо тиснути на президента. Президент несе зараз політичну відповідальність. У нього було 15 днів робочих на те, щоб ветувати закон, якщо він його якось не влаштував. Він це не зробив. Тому зараз це вже йде така службова політична недбалість. Якщо у вас є інша альтернатива, будь ласка, запропонуйте її суспільству, але цього немає. Йдуть тільки розмови, а коли пропонуються реальні кроки, влада їх ніяк на них не реагує. І так президент ще зобов'язаний відкрити петицію.
Так,
Я є її автором, вона в короткий термін набрала 25 тисяч підписів цифри.
пане Аркадію,
Ми чекаємо підпису президента.
дякуємо вам дуже. Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих внутрішньо переміщених осіб України.